Світлана Костенко, Челіта. Старий моряк лежав на гарячому піску, насолоджуючись липневим сонцем, яке щедро посилало свої промені на його хворі ноги. Так старий лікував прогресуючий артроз. Михайлович, а саме так звали його на човнярській станції, де він уже багато років працював сторожем, жив тут упродовж усього року. У нього не було родини, а чому так сталося, ніхто не знав, та й не питали, не цікавилися. Отож лежав Михайлович і з нічев'я спостерігав за молодою парою, яка весь час про щось сперечалася. Урешті дівчина схопилася і, витираючи сльози, побігла геть. Юнак сидів, похнюпившись, не звертаючи ні на кого уваги. От які ви молоді дурні, не витримав Михайлович. Дорогоцінний час витрачаєте на сварки. У вас стільки можливостей, їдьте куди хочете, кохайте кого хочете, не те, що в нас було. А ви псуєте одне одному нерви. Що ви знаєте, буркнув юнак. Вона мене не розуміє, а ти поясни їй. Старий якусь мить помовчав, а потім сумно зітхнув. Мені б ваші роки і можливості, може, і не сидів би тут. А що сталося? Юнак повернув голову. Тебе як звуть? Сергій. Я теж Сергій. Михайлович посміхнувся. Значить, порозуміємося. Скажи, ти щось знаєш про карибську кризу? А вже ж, позвавішав юнак. Мій дід був на Кубі, охороняв їхнього, як там його, Фіделя Кастро. Розповідав, але то було давно. Я вже й не пам'ятаю, про що говорив. Я служив на кораблі, що ходив на Кубу і віз туди все, від цукерок до верстатів. А натомість давали нам тростинний цукор, який ніхто не їв, сигари і ром, почав свою розповідь старий моряк. Це вже було після кризи, наприкінці шістдесятих. Кубинці нас чекали, а чому ж ні? Ми їх годували і вдягали, але я не про те. Якось гуляли ми з хлопцями узбережжям, роздивлялися про те і про се балакали. От Сашко мій товариш і каже: а ви знаєте, що про їхніх дівчат говорять, що вони доступні? Бери, яку хочеш. Що, хочеш спробувати? Он, дивися, ціла зграя. Давай, починай залицятися. Ну, от зараз і дізнаємося, підбурив його Юрко.
Неподалік стояли декілька маленьких магазинчиків, один з них книжковий. Біля нього дівчата. Вони дивилися на нас, про щось балакали і сміялися. Усі дівчата були дуже красиві, в яскравих сукнях із квітами в пишному волоссі. Сашко довго придивлявся, урешті вибрав об'єкт, сміливо направився до дівчини і міцно її обійняв. Ой, що ж було потім! Замить Сашко опинився на дорозі ще й із підбитим оком. Ураз настала тиша. Усі дивилися на розгубленого хлопця, а дівчина, схоже, сама злякалася того, що вчинила з радянським моряком. За це й покарання могла отримати. Коли загальний переляк пройшов, подруги накинулися на дівчину з докорами, мовляв, не можна було так з хлопцем чинити. Ну, про це ми потім дізналися, а тоді слухали і не розуміли, про що вони говорять. Раптом з магазинчика вийшов сивий чоловік, спитав, що відбувається, а коли дізнався, то підійшов до Сашка і ламаною російською попросив у нього пробачення за витівку Челіти. Так звали ту красуню, що була його дочкою. Чоловіка звали Хуаном. Він надалі попередив нас, що так з дівчатами обходитися не можна, вони вміють себе захистити. А те, що кубинки доступні, то ворожа пропаганда. Революція змінила кубинську молодь, до того ж багато з них були учасниками революційних подій. Хуан запропонував, аби про те, що сталося, не розголошувати. Ми своєю чергою перепросили за свого товариша і пішли геть. Відтоді Сашко зарікся мати справу з місцевим населенням. Мене ж, навпаки, тягнуло ще хоч раз побачити Челіту. За три дні мені випала нагода зійти на берег. Назбиравши дорогою нехитрий букет квітів, я швидко дістався до того книжкового магазинчика. Цього разу Челіта була сама. Я несміливо підійшов і, привітавшись, ще раз вибачився за свого товариша. Вона посміхнулася і махнула рукою, мовляв, проїхали, подякувала за квіти. Далі була німа сцена. Тоді я пожалкував, що не вчив іспанську, хоча нам пропонували пройти невеликий курс. Не хотів собі голову забивати непотребом. Челіта запропонувала мені випити холодної води, бо спека стояла неймовірна, причому говорила вона хоч і ламаною російською, але цілком зрозуміло. Вона пояснила, що молодь зобов'язують вивчати російську мову, щоб було краще спілкуватися з радянськими людьми.
У книжковому магазинчику, де Челіта працювала, було багато наших книжок. І що, добре беруть, поцікавився я. Добре, це дуже допомагає вивчати мову. Відтоді ми все частіше зустрічалися з Челітою. Через неї я дізнався про її країну більше, ніж з офіційних джерел. Вона казала, що дуже хоче побувати в Москві, бо це, як їм розповідають, найкрасивіше місто на землі. Та ні, обурився я, найкрасивіше місто Київ в Україні. Я про таке й не чула, здивувалася Челіта, де ця Україна? Я пояснив, що Радянський Союз складається з п'ятнадцяти республік, у кожної є своя столиця. Я багато розповідав дівчині, а вона тільки дивувалася. Так це ж імперія, коли в одній країні декілька. Та ніяка не імперія, ну от приїдеш до нас, я все тобі покажу. Михайлович гірко посміхнувся, який я був наївний. Не скоро вийде, раптом засмутилася Челіта. У нас жінок не випускають, тільки хлопців. Вони їдуть навчатися, дівчата теж би хотіли, але наша місія – домашнє господарство та діти. Тоді навіщо революція, якщо нічого не змінилося? Я трохи помовчав. А якщо ми одружимося, дружину ж мають випустити? Ти хочеш одружитися, аби тільки показати своє улюблене місто? Я так не хочу. Я хочу, аби мене взяли через кохання. Ти кохаєш мене? В очах дівчини заблищали сльози. Дуже. І тому хочу забрати тебе звідси. Ти згодна бути моєю дружиною? Отримавши так, я невідкладно пішов до капітана. Той, вислухавши мене, довго мовчав, а потім видав. От дивлюся на тебе і думаю, наче розумний хлопець, а таку дурню несеш. Вам ніколи цього не дозволять, і передусім наші, а значить і їхні, забудь і думати. І ніде ні з ким про це не говори, і скажи дівчині, нехай нікуди не рипається. Але ж ми живемо у вільних демократичних країнах, не здавався я. Ти мене не чуєш? Іди звідси геть. На палубі в затінку сидів боцман Петрович. Чув я вашу розмову з капітаном, він правий. Нічого не змінилося, зі мною теж таке було. Старий запропонував сісти поряд з ним у затінок. Якось наприкінці війни ми звільняли концтабір. Усі біжать, а одна дівчина притулилася до стіни, не було в неї сил. Я узяв її на руки, а вона легесенька, наче пір'їнка. Відніс її до госпіталю, навідувався до неї. Потім дізнався, що вона француженка, Софія її звали, Соня по-нашому. Тендітна така, зеленоока.
Коротше, покохали одне одного, попросили в командування дозволу одружитися. Що я тільки почув, ледь не у зраді батьківщини звинуватили, а з того часу, як бачиш, нічого не змінилося. От чуєш, що каже Петрович? Мені не віриш, то хоч йому повір, почувся голос капітана. Іди до дівчини і скажи, щоб дурниць не наробила. Челіта зустріла мене зі сльозами. Вони текли щедрими ручаями по її смуглих щоках, і я все зрозумів. Їй теж відмовили. Ми обійнялися і довго ходили узбережжям. Не хотілося говорити, а тим паче будувати якісь плани, адже їм не судилося б здійснитися. Здебільшого ми мовчали. Наступного дня я знову пішов до книжкового магазинчика, але він був зачинений. Натомість мене чекали двоє поліцейських. Вони запропонували пройти у відділок. Добре, що це бачив Сашко. Він миттю побіг до капітана і цим урятував мене. У відділку мені повідомили, що Челіту знайшли мертвою, її вбили, а я головний обвинувачений. Жодні аргументи на мій захист не діяли. Раптом я почув у сусідній кімнаті голос капітана. Через мить увійшли капітан і якийсь важний чин. Вони потиснули руки один одному, а потім наказали мені вийти сісти в машину. Я готувався почути докори від капітана, але він мовчав, тільки попередив: зійдеш із корабля – приб'ю. Два тижні я дивився на острів Свободи тільки з палуби. Це було перше й останнє моє плавання. Старий замовк, мовчав і хлопець. То чого твоя дівчина плакала? Я на фронт їду, вона не пускає. Там мої друзі під Авдіївкою, пояснював, умовляв, усе марно. Старий слухав і тільки хитав головою. Раптом з'явилася дівчина, вона кинулась до хлопця, крізь її сльози старий тільки зрозумів. Обіцяй, обіцяй, що повернешся, обіцяй. Обіцяю, обіцяю, шепотів юнак, обсипаючи поцілунками мокре від сліз обличчя дівчини. Старий моряк дивився на закохану пару, яка має розлучитися через війну, і по його щоках теж текли рясні сльози. Нічого в тій Росії не змінилося. Нічого.